Друзі, всім привіт! Сьогодні буде бліц. Було декілька запитань від вас, то давайте розглянемо. Вже пройшли вибори в Сполучених Штатах Америки. Є з цього приводу деякі питання. Тож давайте сьогодні ми розглянемо, чи прийме Дональд Трамп інавгурацію, позиція Трампа стосовно війни в Україні і чи є план закінчення цієї війни, чи почнуться якісь відкриті перемовини між Україною і Росією до кінця 2024 року. І також є цікаве питання стосовно, що було чи якесь пророцтво, ну, якась така інформація, що 47-й президент – це останній президент Сполучених Штатів Америки. Давайте подивимось це. Ну і по ходу, можливо, ще якісь питання у нас виникнуть, то також, можливо, ще подивимось. Бо є, так скажімо, в закромах ще одне питання. Цікаво, таке більш містичне, можливо. Але, по-перше, хочу вас дуже попросити, а також розказати те, що це буде корисно для просування мого каналу, це зрозуміло і дійсно так. Але все ж таки, коли ви не обов'язково на моєму каналі, на будь-якому другому каналі дивитесь якусь інформацію, то поставити вподобайку це, скажімо так, як взаємообмін енергіями. Ви подивились відео, поставте вподобайку. Це допоможе просуванні канала, а також це буде, ну, зрозуміло, що ці розклади або якась інша інформація, яку ви дивитесь в інтернеті, що це не просто так, а дійсно є відгуки, є якийсь взаємозв'язок між авторами та ті, хто ці відео передивляються. Тому, будь ласка, такий собі взаємообмін енергіями, будь ласка, робіть. Буду вдячний за ваші вподобайки. І також раджу вам, якщо десь якусь інформацію знаходите, дивитеся, особливо якщо ця інформація якась дуже корисна, то окрім вподобайки, бажано ще якийсь коментар залишити під відео. Це, ну, буде плюс в вашу карму 100%. Добре.
Давайте почнемо. Почнемо. І перше питання. Чи прийме Дональд Трамп інавгурацію? Давайте подивимось. Це в січні місяці 2025 року має бути інавгурація президента Сполучених Штатів. Чи прийме Дональд Трамп інавгурацію і стане президентом Сполучених Штатів? Ну, дивіться, в принципі, як то кажуть, процес запущений, вже, ну, як підготовка, да, до цього свята йде, але все ж таки якісь неочікувані події можуть відбутися. Бо виходить колесо фортуни, це те, на що вплинути не можна. Може статись щось непередбачуване, те, чого навіть важко уявити. Таке відчуття, як, знаєте, або вспливуть якісь колишні справи, щось те, що приховувалося, і не бажано було, щоб вони вийшли в люди. Щось з минулого має спливсти, що розгорне на 360 градусів усю ситуацію, і оце задоволення від інавгурації, да, від цього свята, ну, це буде визивати негативні емоції. В принципі, процес йде до цього, але якісь несподіванки можуть бути. Добре. Давайте по-іншому задамо питання. Як пройде інавгурація Дональда Трампа в січні 2025 року? Як пройде інавгурація?
Може бути якийсь розвиток агресивних дій і прийдеться. Ну, може бути в майбутньому якась звістка по десятки мечів, те, що поставить крапку рицарь мечів, якась агресія, як якийсь найманець, да, скерований саме по Верховному суду і четвірка мечів. Я так вважаю, що, можливо, якийсь замах буде, ой, вибачаюсь, якийсь замах може бути на Трампа, і він все ж таки відмовиться від цього. Він зараз планує, ну, зараз він планує, да, він в емоціях, те, що у нього є шанс, те, що перемога, все, як він планував, все вдалося, але все ж таки святкування йде по ілюзіях, щось може змінитися. Помірність каже, що зачекайте. І на дні дивіться, на дні смерть, п'ятірка пентаклів. Ще й вежа. Якісь неочікувані події можуть бути. Не хочуть мені карти показувати, що може статися, але такий сценарій, що або він відмовиться, або щось станеться, що він не зможе прийняти інавгурацію. Щось таке все ж таки може статися. Добре. Далі давайте подивимось позиція Дональда Трампа стосовно війни в Україні. Чи є план закінчення війни у нього?
Також є декілька варіантів розвитку подій. Вже команда працює над цим, але все ж таки колесо фортуни, все може бути зовсім неочікуване, не так, як цього хотілося би. До речі, Росія дуже буде маніпулювати, намагатися відстоювати свої позиції, але не досягне бажаного. Якісь різкі будуть перемовини, отримає менше, ніж вона хоче. Позиція Трампа, ну, у Трампа він буде роздивлятися це все зі сторони коштів, наскільки це буде вигідно йому, наскільки от ця позиція і підтримка, да, України, наскільки йому буде вигідно, який зиск він з цього може отримати. Поки що для нього ситуація не зовсім зрозуміла, мабуть, і все ж таки, я так розумію, треба вислухати всі сторони, хто що запропонує. Але карти, ну, непогані, він все ж таки, навіть через примус, але ну, позиція, щоб все завершити, щоб нарешті наступив мир. В принципі, в цьому да, але він буде дивитись, які умови будуть, ну, на яких умовах. Бо кожен хоче набити карман. Це зрозуміло, на жаль, але кожен хоче заробити гроші, якщо є така можливість. Так. Далі, давайте подивимось, чи почнуться якісь відкриті перемовини до кінця 2024 року між Росією та Україною. Чи почнуться якісь відкриті перемовини? Ну, вже щось відбувається, да? Вже почались, скажімо так, але поки що прикриваю, бо YouTube не пропускає такі картки. Вже вони йдуть. Не відкрито, я так розумію, що, можливо, до кінця шукають шляхи виходу з цієї ситуації.
Але дуже на нас тиснуть, дуже на нас тиснуть. Мир будь-якою ціною, да? Треба домовлятися, але все ж таки і змушують нас йти на якісь поступки, але знову ж таки багато варіантів ще розвитку подій є, але великий тиск, перемовини вже йдуть, диявол тисне 100%. Вже давно почалися якісь таємні перемовини. Але все ж таки у ці дьявольські плани кабалістичні, які нам пропонують, ми йдемо іншим шляхом, ми обираємо інший шлях. Нас на даний час те, що пропонують, нас не влаштовує. Я так розумію, що нам пропонують, що вибачте, прийміть так, як є, окуповані території, бо дьявол це і про окупацію також, окуповані території залишаються за Росією. Ми від цього йдемо. Нас такий варіант розвитку подій не влаштовує. Тому відкритих поки що перемовин до кінця року я не бачу. Закулісні так, вони йдуть і вже давно йдуть, в принципі. Так, добре, давайте подивимось, що це за така інформація, да, що 47-й президент Сполучених Штатів – це останній президент. Давайте подивимось, що це за така інформація, що мається на увазі під цим. Я так розумію, що, можливо, щось буде на законодавчому рівні змінюватись. Великі трансформації очікують. Очікують великі трансформації. Щось на законодавчому рівні, якісь закони будуть приймати, бо так, як є, вже, ну, воно вже не працює. Треба щось вдосконалювати, бо не зовсім ті результати, які вони очікують. Буде аналіз, паж мечів – це буде як аналіз тих процесів, що відбуваються, і на законодавчому рівні щось будуть робити, чи якось і вибори будуть по-інакшому проходити.
Да, якісь нові, щось буде, те, що з ніг на голову будуть повертати, зовсім все будуть якось, чи вибори якось по-іншому. Ну, щось я не розбираюся, як там це все у них відбувається, але щось буде по-іншому. Добре, давайте ще подивимось останнє питання. Зустрічав таку інформацію, що чому останній президент, тому що Сполучені Штати Америки внаслідок якихось стихійних лих територія Сполучених Штатів зміниться, або там щось затопить. Ну, такими Сполучені Штати, як на зараз, ми в наступному році вони вже не будуть. Або там якийсь відокремиться штат, ну, щось таке має статися, не знаю, чи це пророцтво, чи це чиєсь передбачення, чи хтось там, от як знаєте, афонські старці, чи хто там, я не знаю. Була така інформація, написали, от давайте подивимось, чи дійсно можуть бути якісь стихійні лиха, да, що вплине на зміну території Сполучених Штатів. Чи можуть бути зміни території Сполучених Штатів внаслідок стихійних лих? Ну, це якась по місяцю якась така мутна історія. У когось є таємний план, да, але все ж таки, можливо, якісь стихійні лиха по Верховному суду дійсно можливі. Карта помірності у нас виходить, все ж таки це водна стихія. Але ні, це така якась ще, я так розумію, є варіанти розвитку подій, є шанс вийти з цього, змінити все на краще. Це як кармічні якісь уроки для Сполучених Штатів.
Ще Верховна Жриця каже, що до кінця ще все не визначено. Але так, вони йдуть по хибному шляху. Все ж таки вони більш зациклені на матеріальному. І тут у нас десятка пентаклів йде, тому дійсно по трійці мечів, як може бути або розподілення якесь. Цікаво. Ну, місяць це також, в принципі, про стихію води, брудна вода. Про що місяць, п'ятірка пентаклів, якісь втрати. І, можливо, таке вже було раніше. Все залежить від їх вибору. У них є ще шанс піти від цього. Да, такі події можливі. Це буде дуже боляче, дуже боляче така трансформація, як розподіл країни. Але ще до кінця не вирішено це питання. Ще є шанс у Сполучених Штатів все змінити і пойти іншим шляхом. Все залежить від їх вибору. А що це за вибір? Про що це? Королева мечів і блазень. Закінчення війни, обнулити війну. Це про Україну? Да, десятка кубків – це про Україну. Все залежить від того, як вони себе поведуть стосовно подій в Україні, стосовно допомоги по закінченню, по вирішенню цього питання. Якщо вони пойдуть вірним шляхом, то звісно, і відпрацюють свою негативну карму. Ну, якось так. Такий сьогодні у нас бліц. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь. Думаю, вам буде цікаво такий формат. Тому пишіть в коментарях ваші питання. Будемо і надалі розглядати. Ще раз усім дякую, до нових зустрічей.